Ми не помічаємо речей, до яких звикли. І забуваємо про те, що саме ці речі забезпечують комфорт нашого повсякденного життя. Чи змогли б ми жити без електроенергії? Точно ні. І завдяки нашим енергетикам нами не доведеться. Адже Україні є чим пишатися. Ми один з найбільших в світі виробників чистої та безпечної енергії, що генерується на атомних електростанціях. Понад 34 тисячі фахівців працюють для виробництва електроенергії на АЕС, гарантуючи світло у наших домівках. Ще десятки тисяч розвивають ядерну науку та технології, займаються ремонтом та обслуговуванням обладнання, сприяють тому, щоб атомна галузь України була однією з найбезпечніших у світі. Сьогодні атомні електростанції щоденно генерують понад половину всієї електроенергії в Україні, забезпечуючи населення доступною та чистою енергією. Наше завдання – енергетична незалежність, добробут та розвиток, який можливий завдяки роботі атомників. Наша мета – безпечне виробництво електроенергії, щоденний рух вперед та вдосконалення. Ми пишаємось нашими атомниками, які самовіддано працюють задля енергонезалежності України, щоденно забезпечуючи нас доступною життєдайною енергією. Ми горді за кожного, хто своєю наполегливою працею генерує енергію для розвитку України та добробуту всіх українців.
Я атомник, і я працюю для України.
З Днем енергетика!
Дорогі учні та викладачі Южноукраїнського професійного ліцею, в день професійного свята енергетиків прийміть щирі вітання від випускника групи 109Е 99-2002 року навчання Закревського Дениса. Як всі ви знаєте, на сьогодні енергетика відіграє надважливу роль в нашому житті. Вона оточує нас повсюди і давно сприймається нами як щось звичне. І ми навіть не замислюємося над тим, що багато людей, які працюють в сфері енергетики, щодня забезпечують роботу обладнання для безперебійного постачання електроенергії до кожного куточка нашої країни. В теперішній непростий час, думаю, кожен відчув, як змінюється наше життя в той момент, коли зникає електропостачання. Без електроенергії немає світла в оселях, не працюють електроприлади, зникає водопостачання, опалення, інтернет, мобільний зв'язок, зупиняється міський електротранспорт, і життя завмирає. Завмирає до тієї миті, поки не відновиться електропостачання. Тож сьогодні я бажаю вам всім сповнитися гордістю за свою важливу професію, з якою ви пов'язали своє життя.
Бажаю учням натхнення і жаги до навчання, а викладачам талановитих учнів, якими можна пишатися. Нехай у ваших оселях завжди буде світло, мир та затишок. І все буде Україна!
Шановні колеги, а саме викладачі, студенти та наші майбутні працівники ВП ПАЕС, хочу привітати вас зі святом енергії, світла та тепла, а саме Днем енергетика. Хочу побажати, щоб в наших домівках завжди було світло та тепло. Зокрема, студентам бажаю легкої сесії та захисту дипломних робіт. І пам'ятайте, як би важко вам не було, ніколи не відступайте і не здавайтеся від досягнення своїх мрій. Слава Україні!
Коли немає світла, мовчить твій телефон, немає світла. Ми під гітару співаєм разом, немає світла. Лютий мороз за вікном, немає світла, коли немає світла.
Енергія ранку, енергія світла.
Енергія кави.
Енергія міста. Енергія сонця.
Енергія – це стихія.
Електроенергія робить наше життя таким, яке воно є.
Ми працюємо з десятками приладів. Працюємо та навчаємось зі світлом. У наших домівках тепло та затишно.
І ми не помічаємо комфорту, поки не вимикається світло.
Чи можемо ми жити без електроенергії? До осені 2022 року ми не знали, що існує поняття блекаут. Але українські енергетики дбають про нас.
Цьогоріч енергосистема України проходить надважкий іспит.
Енергетики, ви робите життя світлішим.
Енергетики, ви воїни світла.
ЗСУ перемагають ворога, а енергетики – темряву. Енергетики дбають про сьогодення.
Енергетики ризикують та створюють можливості.
Вони на ти з законом Ома.
Для чого це?
Як для чого? Для настрою.
Ми, здобувачі освіту Южноукраїнського професійного ліцею за професією електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, вітаємо усіх енергетиків країни з їх професійним святом.
І прийдешніми новорічними святами.
Від професійних навичок енергетиків залежить безперебійна робота не одного підприємства.
Комфорт і затишок в домівках українців.
Ми бажаємо професійних успіхів.
Миру.
Без аварійної роботи.
Світла в душах.
Тепла в серцях.
Та новорічного дива!
У нас електриків є звичай символічний, і тости традиційні, специфічні. А наш девіз завжди простий, як руль. Усе для вас, три фази вам і нуль. А наш девіз завжди простий, як руль. Усе для вас, три фази вам і нуль.